Візьмемо стрілу душ і підемо далі. Так, і мені дали новий камінець, який, коротше, відновлює потихеньку здоров'я. Давайте я. Remove, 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 remove. Це все прибрали, це теж мені не треба. От сюди оці от камінці запхну. І, можливо, пізніше ними буду користуватись. Вони повільніше працюють, чим наші стандартні естуси. Хотів парірувати. Походу, парірувати я не можу. А ну дайте я почитаю. Походу, той щит магію кастує теж. Can be used as shield. Spell. Ага, зрозуміло. Ну. Так, я можу лікуватись за рахунок цього щита. Це цікаво. Отже, це каталізатор інший. Отже, я парірувати ним не можу, а є оця от штука мені тут не треба. Ну, добре. Давайте поки що так будемо рухатися. Керування тут дещо дивне, до речі кажучи. Трошки відрізняється, воно таке. Наче, як би його назвати краще. На маслі трохи. Персонаж наче не йде, а трошки ковзає. Оце от яскравий приклад місця, де мені знадобився б факел, але, здається, у мого персонажа факела не було, тому... Чому я не навестись на нього не можу? Ну, чудово, начебто все. Soul Arrow. Flame Lash, Soul Arrow. Так, а є кого тут викликати? Чи немає? Добре, зараз дещо інше зроблю.
Зрозуміло. Отже, коли ви станете повністю пустим, то ви все-таки виходите з онлайн режиму. Ну що ж, якось воно робить не так, як я очікував. Давайте візьмемо рицаря. Ага, цей не захотів. О, Temple Knight, чудово. І ще один Temple Knight. Ще одного не хочу. А от ти от хто? Давай тебе з подвійними мечами. Не захотів. Ну добре, от ти от. І ніхто не захотів зі мною грати. Так, це лицар. Давай візьмем тебе. Капець. Тут що людей розбирають по-швидкому. Це маг. Мага не будемо брати, бо два мага разом це. Давай тебе візьмемо. <laughs> Не дихай мені тут. Мені погано, я нікого викликати не можу. Два мага — це погано. Ну добре, буду рухатись поки що сам. Не знаю хто, але я тебе викликаю. Оце backstab. Тільки повідомлення закрило його. Ще одні перчатки, вони тут походу випадають. Ти хто? Ну. Невже він зараз з'явиться? Це всі пози. Так, ну добре, схоже, мене ніхто не любить. Так, тут народ падав в ями. Напевно, у них погано налаштована контрастність на екрані. Ну добре. Рухаємось далі. І буду рухатись обережно. Не знаю, хто ти, я тебе хочу. І тебе ще. Давай. Ти маг. А ти хто? Візьму лучника.
Так, поки що мені не сильно щастить. О, чудово. До мене прийшов хтось. Здається, у мене кінжал з отрутою. Здоров. Там, виходить, тепер для людей випадають лут окремо. Давайте подивимось. Тут яма, в яку я мало не звалився. А оцього не хочете? Ай. Вибачаюсь, був неправий. Невже ця серія буде з фейлами? Я хочу тут пробратись, тут вихід є на дах і, в принципі, просто хочу всю територію облазити. До боса я не поспішаю бігти. Напевно, краще було б це робити не магом, а кимось іншим, там, не знаю, воїном, солдатом, напевно, найкраще. Солдат в основному був найбільш балансованим класом. Так, ну що ж, мила пані, ви знову померли? Так, ви знову мертві. Я дивився з японського бета-тесту, там начебто все не настільки було погано, в тому плані, що персонаж поступово ставав пустим. В даному випадку тут якесь виключення прямо з правил. Чудово. Той наче поворушився. Погнали далі.
Цих трупачків не буду чіпати. Хай вони там сидять, як сиділи. О, запас здоров'я, до речі, у мене став менше, я тільки зараз помітив. Трошки погано вийшло. От натиснув L2 і за рахунок цього щита я відлікувався. Недостатньо сильне лікування, але все одно непогано. Так, у нас тут ворог. Ще один такий же. О! Тьфу ти йо, я й забув. Можна розбити віконні засуви і, коротше кажучи, це відчинить нам доступ світлу. І я зможу бачити нарешті, що там відбувається. Треба було це одразу зробити. А то я якось про це забув. Так, лікування естусом. Бульк. І поступово відновилось. Давайте сюди. Так і знав. Чудово. Я, здається, нашого лучника вбив. Без факела тут ні чорта не видно. Давайте подивимося, що ти нам запропонуєш. Ага. Засіб, який відновлює запас магії. Давайте ще раз відлікуюсь. Soul Arrow. І тут дорога на дах. А тут у нас гівнюк, який не дає мені спокою.
Скинув би я тебе в яму, але я хочу твій лут. Backstab тепер, до речі, складніше зробити по одній простій причині. Вороги поступово повертаються за вами навіть під час атаки. Як вам там? Видно, що тут відбувається чи ні? Чесно кажучи, я ледве розрізняю, що тут до чого. Ого, сокіра. Паночко, ви можете велетенську сокиру таскати? Так. Велетенська сокира. І, походу, мені сили не вистачає, щоб її таскати. Ага, швидкість перекочування, до речі, не змінилась. Давайте спробую з цією штукою походити. Зараз додатково одягну кінжал про всяк випадок, щоб мені погано не стало. І забув з меню вийти. Давайте подивимось, тут є пару ворогів. Один ось він. Отак от і назад. Хопля! Ну так же краще. З велетенською зброєю повеселіше. Тут у нас має бути ворог трошки нижче, от він. Як вам душ? Що, боїшся? Що таке? Як ти мене примудряєшся атакувати, коли я тебе б'ю начебто раніше? Не подобаєшся ти мені, чувак. О! Інша шапочка. Хочу глянути. Шапочка злодія. Бла-бла-бла. Почитали, якщо хочете. Не зовсім в тему, але виглядає непогано.